Знімаю відео, не знаю, чи перше, чи друге, але дуже, як на мій погляд, важливе. Бачу, зараз це піднімається в багатьох соціальних мережах. Знімаю себе я повністю, повністю без макіяжу. От повністю без макіяжу. І, знаєте, непривично, незвично на це все дивитися. Некрасиво блистить обличчя, це все ля-ля-ля. Навіть перші відео, які я починала знімати ще торік, <laughs> до початку цього великого і величі переглядів, я думала, ну, фарбуватися кожного разу я не буду, але, можливо, там, ну, тон нанесу, або там губи, або очі, ну, тобто щось одне з декоративної косметики має та й бути. Потім в мій період почався те, що я почала проходити курси, там фарбуватися, це все класно, спочатку я знімала відео про те, як робити макіяж, потім я з цим макіяжем знімала різноманітні відео, все було класно. До того моменту, поки я не зрозуміла, що без макіяжу я не можу зняти. Ну, просто там є відео, там, де лише губи, але це вже мені, ну, знаєте, так не подобається, не красиво це все виглядає. Ні, ні, треба, щоб була тональна, яку я взагалі не любила до січня 22-го року, я взагалі тональну основу не любила. А ось починаючи це все, потрошечки вона війшла в моє життя, не повсякденне, слава Богу, лише ютуберське, але все одно, тобто я вже не могла зняти відео, щоб на мені нічого не було. І я поняла, що з цим треба щось робити. Але вже тоді було, скажімо так, пізно. І я зрозуміла, що о, а я вже не можу зняти. Ну і ладно, ну і що тут такого? Ну, це ж тільки YouTube, там знімаєш раз в тиждень, ну, раз в декілька днів, раз в місяць, це нормально, це повністю природньо. І, напевне, настав момент, коли я така: та бляха, ти ж так красива. Ну, я не рахую себе страшною. Макіяж, звісно, робить мене деколи кращою, деколи супер кращою, деколи не дуже, як повезе, <laughs> щось вмію, щось не вмію, ось так. Але, бляха, пробуй. І, напевне, я таки не попробувала. Попробувала я вже після таких спроб, як проб, переглядів на YouTube, Інстаграмі, коли знімають косметику. Ну, тобто, я без косметики, ну, відрізняюся, деколи сильно, деколи не сильно, залежить від макіяжу, це все нормально. І я така, ну, бляха, ну я ж не страшна, ну не страшна я. Чого я боюся? Ну, мені просто дуже сильно подобалося, знаєте, ось це з макіяжем. І це дуже класно. Ти можеш дозволити собі знімати з макіяжем, але, бляха, ж не завжди. Тобто всі твої відео це з макіяжем, ти без макіяжу відео не знімеш. Я така поняла, ну, напевне, тут вже варто зупинитися. І благо в якраз той час українська візажистка зняла відео про те, відео чи сторіс про те, що я в своєму інстаграмі не накладаю ніяких фільтрів вирівнюючих на відео, фото, щоб всі бачили мою шкіру. В неї, ну, вона не страшна, але шкіра в неї, ну, проблемна, воно видно, і воно зовсім не імпонує, не конкурує з іншими блогерами, яких, ну, ти дивишся на макіяж, такий, о, яке рівне ідеальне, а там видно пори, якісь нерівності, її особливості шкіри, це все видно. Такий, угу. Значить, знаєте, от я говорю про красу, скільки говорю, напевне, треба було мені б. В житті я макіяжу не використовую, майже взагалі. Лише в гості, коли йду, тоді, можливо, і накрашуся. Все. І думаю, бляха, ти говориш про красу природню, візьми та й зроби. І я зробила відео, зняла, не дуже страшно було, але ось я сідала передивлятися, це все завантажувати, я така дивлюся і бляха, от страшна. Не подобається, але воно явно відрізняється на фоні тих всіх відео, які були зняті з макіяжем. І я так думаю, ладно, все одно. От, да, я порівняно з тим, я виграю. В мене блищить шкіра, вона в мене є жирною, не комбінованою. Тим паче я нанесла крем була врано, то вона там ще більше блищить. Але я так виглядаю в житті. Це повністю все моє. Ну, плюс я не хожу <laughs> кожного дня в житті, але ось, скажімо так, обличчям це повністю те, що бачать люди, те, з чим я ходжу. Мені тут немає чого соромитись. Є свої якісь недоліки, висипання, це все. Але це нормально.
Не настільки презентабельно, як відео з макіяжем, з тоном, цим всім вирівнюванням. Так, звісно. Але любити треба себе от такою. І ось це, знаєте, те виправдовування, що знімаю, ну я не так часто, ну там, що я знімаю, але усвідомлення того, що, ну, крім того, як я починаю це відео, робимо макіяж, туторіал на макіяж, ви, ну, майже ніде, лише декілька відео, там, де мене бачили без макіяжу, все. Я розумію, так, це мій канал, мій особистий канал, про там, де я говорю про красу, природню красу, любов до себе, ля-ля-ля. І це все робиться під гримом. Грим – це хорошо, макіяж – це добре. Але коли є місце природності, <laughs> реальності, так скажемо. Я така, якщо тобі не так страшно, то зніми. Я знімала. Це було страшно. Це було непривично, це не страшно це все дивитися. Ну, дивишся з макіяжем, без. Але ти розумієш, так. Алло, все, робимо, має бути. Тому дуже круто, що я нарешті зважилася це все зробити. Спочатку це було, знаєте, взагалі без макіяжу я могла себе зняти. Ось спочатку це все починалося так. Але коли втягнулася, було важко з цього вилізти. Тому, якщо вам не подобається, значить не подобається. Але ось такої мене бачать люди зі шкірою, яка блистить, з кудрявим волоссям, яке не дуже сильно любить сидіти на місці. Ну, але я, звичайно, заплітаю косички і так хожу. А тут деколи акне, деколи висипи, деколи блиск, <laughs> розширені пори, не рівно укладені вії, це все народ. Скільки, бляха, є речей в світі? От реально, скільки є реально проблем, а хтось париться, що не в ту сторону вія укладе. Ну, ось цього штучка з мене стирчить, одна волосинка стирчить. Подивіться на трошки глобальніше, ставтесь трошечки простіше. Звісно, за собою треба доглядати, це однозначно. Але не ховати себе за тоннами гриму під любов'ю, під назвою «Я краще буду себе колоти, малювати, аніж дивитися на це все і ходити з низькою самооцінкою». Народ, якщо ми ховаємо це все, це в нас вже говорить про низьку самооцінку і неспроможність бути без цього всього. Такі реалії. Тому не тіште себе ілюзіями, що я краще буду королевою макіяжі, аніж Золушкою без макіяжу. Зайка, ти в будь-якому випадку Золушка. Бо справжня королева може дозволити собі ходити і без макіяжу, і з макіяжем, і з гулькою на голові. І думаю, багато прикладів ти це бачила. Американські зірки, наші, будь-які люди, ну, не скажу, що всі, а ну, скажімо так, будь-якого масштабу люди, бізнесмени, це всі Марк Цукерберг, Ілон Маск. Багато людей можуть собі дозволити вийти в, скажімо так, в дирявій футболці, і це на їхню самооцінку не повпливає. Ось що говорить про королівську високу самооцінку, а не ось це я краще буду. Ти не будеш. Під красивий макіяж, як то, від того, що яблуко намалювати червоним, воно гниль не скриє всередині. Неважливо, воно погниле і нафарбоване, і не нафарбоване. Думаю, я зрозуміло пояснила. Тому пропрацюйте самооцінку і повірте, тоді вам не треба буде говорити: краще я вколю. Тоді будете, можете і колоти, можете не колоти, а оцінка ваша від цього ніяк не зміниться. Ось що це говорить. Тому до зустрічі, зайки. Любіть мене такою, якою я є. Не любите, не любіть, підписуйтесь. Я не буду соромитись себе. Буду просувати справжню красу, природню, навіть жирним блиском, який блистить на всю камеру. Ну, що зробите? Вибачте, але я така є. І під тонами макіяжу, да, як сказати, хлопець зі мною проснеться ось такий зранку. Вечором таку зустріне, зранку з такою проснеться, в буквальному сенсі. Як то, вії не відпадуть, брови не розчешуться. Ось такою проснеться. І цього не треба соромитися. Я не сама красивіша, але не сама гірша. Я себе люблю, обожаю, як цибулю після чаю. Тому дякую всім за увагу. І підписуйтесь, що не підписувались. Якщо підписались, то поставте лайк. Не поставили лайк, ну і ладно, я обіжуся. Тому дякую всім і до скорих зустрічей в наступних відео.